Вправа 669. Села К, Л і М розташовані на прямолінійному шляху. На мапі КЛ дорівнює 4 см, ЛМ дорівнює 6 см. Яка відстань на мапі може бути між селами К і М? Скільки розв'язків має задача? Ну, перший розв'язок, і я думаю, він очевидний для всіх, що просто треба ці суми додати. Давайте запишемо тоді, що це буде у нас перший варіант. Так і пишемо. Пишемо перший варіант. Ну і давайте умовно позначимо, що у нас є на прямолінійному участку, проводимо пряму. Так, і спочатку у нас може бути точка К, потім L, а потім М. Записуємо К, нехай буде тут. Потім точка L, а потім точка М. І підписуємо їх, що у нас точки можуть йти в такому порядку: К, L і М. Є. Ну і якщо так, то ми бачимо, що точка L ділить відрізок КМ на дві частини. І зараз ми можемо знайти довжину його. Записуємо, що КМ дорівнює, треба тоді КЛ додати ЛК, вибачте, ЛМ. І це дорівнює. КЛ у нас відрізок 4 см, додати ЛМ у нас 6 см. І це дорівнює 10. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Тобто в одному з випадків відстань між точками К і М дійсно буде складати на карті 10 см. А чи це єдиний розв'язок? Але так як у нас LM дорівнює 6 см, то ЛК 4, то точка К може лежати між точками L і М. Такий випадок також можливий. Давайте ми тоді так і запишемо. Це буде у нас другий випадок. Пишемо другий випадок. Ну і тоді давайте візьмемо лінійку і на одній прямій проведемо пряму. Проводимо. Ось вона. На цій прямій давайте відкладемо точки. LM це будуть краї. Раз, два. Ну і точка К буде між ними.
Підписуємо, що це у нас буде LM, а це у нас буде точка між ними К. Ну добре, тепер ми бачимо, що весь відрізок LM точка К поділила на дві частинки. Ну і давайте це запишемо, що відрізок LM, пишемо LM, це дорівнює відрізку LK плюс відрізок КМ. Ну і звідси тоді випливає, давайте запишу такий знак, звідси випливає, що для того, щоб знайти довжину відрізка КМ, це буде невідомий доданок, нам треба від суми LM відняти відомий доданок, а відомий у нас доданок тоді ЛК. І це дорівнює. Давайте я перенесу. Тоді LM у нас дорівнює 6 см мінус відрізок ЛК, це те саме позначення, що і відрізок КЛ, і він дорівнює 4 см. То ми пишемо 6 мінус 4, і це дорівнює 2. Пишемо в дужках чого? Сантиметра. Є. Ну що ж, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, яка у нас відстань між точками К і М? Пишемо тоді КМ дорівнює 10 см або КМ дорівнює 2 см. Ну і тепер записуємо, оскільки розв'язків має задача, записуємо тоді два розв'язки. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження довжини відрізка. В даному випадку ми розглянули два розв'язки. На цьому вправу завершено.